Патрольчик Y шістдесят два п'ять і шість мотор, смикається коробка. Сняли гідроблок, перемиємо соленоїди, так як ніяких помилок немає. Я так думаю, десь підклинює якийсь клапанець в гідроблоці або якийсь соленоїд підклинює. Ось так виглядає гідроблок. Тут уже вони поробили такі кришечки, от. Соленоїди вже більше, ніж в попередніх коробках. В общем, зовсім, зовсім другий гідроблок, ніж е, R E нуль п'ять, як там вона є. Та, що у Pathfinder, попередніх F X, Infiniti. В общем, така коробка зовсім уже не така. Значить, зараз будемо розбирати. Гідроблок розібрали частково, бруду з нього вилітає дуже багато. Це вже я ось частково його обмив таким балончиком, продовжую змивати бруд. Ну, якби буду далі розбирати. Помили гідроблок, збираємо тепер в зворотньому порядку, як і розбирали. Зібрали, будемо ставити і перевіряти, чи пройшли смикання, чи ні. А ось як виглядають магніти. Тобто олива була чорна, на магнітах досить багато бруду. Але чогось такого критичного прям в піддоні немає. Був зворотній зв'язок від власника патрола. Коробка не смикається, все класно. Тому промивка гідроблока і заміна масла допомогла цьому автомобілю. Звертайтесь, кому потрібно. Всім дякую, підписуйтесь, ставте лайки.